Вітаю всіх. І так, беру колоду Фенікса, мабуть. Я робила опитування. Робила я опитування. І в телеграм-групі, підписуйтесь, проголосували майже всі. Там не хочуть тільки декілька людей до десяти за. Давайте дивитись, в якому році закінчиться повністю війна. Не те все, що відбувається зараз. А в якому році закінчиться повністю війна? В якому році закінчиться повністю війна? Паж мечів. Випало з колоди. Розглядають вони. Думають, думають. Трійка кубків, думають, коли. Давайте дивитись, в якому році, в якому році закінчиться повністю війна? Давайте подивимось. І так, я беру декілька років. двадцять п'ятий рік. Повністю війна взагалі. Від Зеленського залежить. Прикол. Ось. двадцять шостий рік. Ні. двадцять шостий ні. двадцять сьомий рік. Так. двадцять восьмий рік. Так, ну дивіться. Тут питання яке? Повністю війна. Повністю. Це не те, що зараз відбувається, а з урахуванням вирішення всіх територіальних питань, всієї матати. Тобто, є шанс вирішити тут і зараз. Тут і зараз. Світ. Все, далі не беру. І далі мені йде як двадцять восьмий рік закохані остаточний договір, що там все-все буде вирішено з часом. Ось тут, мабуть, я погоджусь. Колода Паж мечів, розгляд ситуації. Тут і що я маю на увазі? Це АТО, режим АТО. Оце все режим АТО. Тут вирішується доля зараз активної фази, вона буде вирішена. А це режим АТО, коли вся тягамоті на тему територій, де чиї і все інше. І де договір мені на двадцять восьмий рік самий-самий кінцевий, що все, війна повністю завершена. Ось так. Те, про що я і думала. Просто мислите ви не дуже вірно. Закінчення війни і закінчення бойових дій і обстрілів – це різні речі. Активної фази війни називати це треба по-різному, бо це будуть різні фази і різні етапи. Ця війна має і матиме етапи і закінчуватися буде поетапно. І думати про це треба. Звісно, нам потрібно припинення наступів і припинення обстрілів. Все ми живемо.
А далі хоч бадайтесь десять років і робіть, що хочете. Це зараз підхід більшості дев'яноста відсотків людей, щоб жили. Ну, от чотирнадцятий рік взяти. Війна була в обмеженому варіанті. Ми жили, як жила Харківщина, вибачте, спокійно, як завжди, звичайним життям. Ось і я хочу повернутись хай в чотирнадцятий рік. І жити далі. А ви там вирішуйте свої питання. І не тільки я так хочу. Вовчанськ був цілий, Куп'янськ був цілий, Ізюм був цілий, Борова була ціла, наприклад. А тепер, вибачте, звалили з регіону, як там все йде. Очистили регіон, і регіон тепер відновлюється, виригує все. Ось так. А Вовчанськ відновлювати важко, Борову важко, Куп'янськ важко, Ізюм важко і все інше. Самі розумієте.